Я впевнена, що ви цього або не знаєте, або не придаєте цьому важливе значення. Є певні питання зі здоров'ям, особливо коли вони часті, особливо коли вони хронічні. Хронічні головні болі, хронічні питання зі шкірою, хронічні питання з травленням, з печінкою, з нирками, камінці скрізь, де завгодно, які утворюються, і потім виходите лікувати їх до лікарів, алергічні реакції на шкірі, які ви замазуєте гормональними кремами і мазями, слабкий імунітет хронічний. І ще можна перелічувати дуже багато часу. Це певні симптоми. Але до всіх цих симптомів привів ваш спосіб життя. Коли ви стикаєтесь, наголошую, з ситуаціями, які з вашим здоров'ям повторюються багато разів і вже довгий час, це однозначно каже про те, що організм, він просто захлинається від нестачі мікро-макроелементів, від надмірної інтоксикації, від дисбіозу вашого кишківника, вашої мікрофлори. Дуже багато питань, які можна вирішити шляхом, коли ви проаналізували свій спосіб життя, своє харчування, свій питний режим, і потім ви почали вносити зміни в це для того, щоб змінити свій стан здоров'я. Дуже багато хто не розуміє, що хвороби – це просто наслідки способу життя. Тому наголошую, проаналізуйте, якщо ви стикаєтеся з такими питаннями. А якщо треба допомога, пишіть мені, проконсультую і розкажу подробніше. Всім здоров'я!